Традиційно у третю неділю листопада в Україні відзначається День працівника сільського господарства. Урочисті заходи з цієї нагоди відбулись цими вихідними і на Славутчині. Трударів-хліборобів Берездівської об'єднаної територіальної громади зібрала урочиста зала будинку культури. Чимало теплих щирих слів вдячності звучало на адресу славутських аграріїв. Напружена хліборобська пора позаду, а її результати переконливо доводять спроможність і вміння трудівників села гідно виходити із складних, часто непередбачуваних ситуацій. Відзначення Дня працівників сільського господарства – це насамперед визнання державою нелегкої хліборобської праці, хвала мозолястим рукам селянина. Варто додати, що аграрії Хмельниччини з особливим відчуттям святкують цей день, адже наша область посідає друге місце в Україні по показниках врожайності та виробництву зерна. Вагомий внесок в такі високі результати внесли і господарники Славутчини.
Сьогодні ми завдякуємо вам за цю нелегку працю, яку ви і вдень, і вночі, і в дощ, і не в дощ йдете на роботу і приносите свої досягнення нам всім. Адже ваша праця – це шана від нас всіх. Отож, хочу подякувати вам, трударі ферм і полів, і вклонитися низько за вашу працю. Прийміть найкращі побажання в день вашого свята. Хай щедро родить ваша нива, хай Бог посилає рясні дощі, хай у вас і в ваших родинах буде мир, злагода, щоб вашими успіхами гордилася держава і наша громада.
За багаторічну сумлінну працю, за вагомий внесок у розвиток сільськогосподарської галузі та з нагоди Дня працівника сільського господарства кращих господарників Берездівської об'єднаної територіальної громади від виконавчого комітету Берездівської сільської ради було нагороджено грамотами та пам'ятними подарунками. А гарного настрою всім присутнім на урочистому заході додав концерт за участю художніх аматорських колективів та вихованців Берездівської школи мистецтв.